Всім васап, з вами Мош, це Ukraine-Alternative, це рубрика «Саундчек» про нові гурти. І це наш останній відос на двадцять четвертий рік. Ну що ж, не буду робити довгі прелюдії, починаємо. А, гурт Sober Please — це взагалі гурт з Києва, який грає Noise Gate. Дуже такий експериментальний для нашого міста жанр. І про сам гурт хочу сказати, що це взагалі квартет, але спочатку це було тріо. Е, гурт сам заснований ось цим хлопаком, його звуть Рома. По скриптум він мій найкращий друг. Привіт, чуваче. Це відео для тебе і про тебе. Тобто ти знаєш, що з цим робити. Отож, е, ще, окрім Роми, в цьому гурті є три найкращі людини. Це Ромка, басист, Коля, гітарист та Альона, барменщиця. Е, прикол в тому, що цей гурт, він, окрім того, що він крутий, вони роблять дуже багато експериментальних записів та дуже в них крута атмосфера в гурті. Отож, хочу ще додати, що в цих ребяточків вийшов альбом, який називається «Абсурд». Ось його обкладинка.
Not die alone. In your bed, die alone to play so alone and play. Wanna grab the fire, the fire of my mind. I wanna.
Як, як ви можете побачити, на обкладинці в нас видно е, полуголу жінку, яка прикривається руками, і замість обличчя в неї якась зірка, а в зірці око. Це така дуже абстрактна картинка, вона мені подобається, шрифт прикольний. Отож, це все, що я можу сказати на сьогодні про гурт Sober Please. Це з вами був Мош, Ukraine-Alternative. Побачимось в двадцять п'ятому році. Альтернатива по-українськи.